Слава нації, з вами Дмитро Каланча. Про що сьогодні піде мова? Про мера міста Вашківці Вижницького району Чернівецької області Дичину Миколу Перча та його кодло, яке роками обкрадає вашківчан і за це не несе ніякої відповідальності, за його чудо синків і так далі. Знайомтеся, мер міста Вашківці Вижницького району Чернівецької області, голова неіснуючого юридично Вашківецького Т Г, Дичина Микола Перч. Далі, нарід, до вашої уваги старший син, старший виблядок Миколи Перча Юрій Перч. Як ви думаєте, хто у нас Юрій Перч? А Юрій Перч у нас, шановні глядачі, прокурор. Представляєте собі? Прокурор. Ну, як прокурор він дебіл, е, по пояс дерев'яний, дураковатий. Е, колишній вижницький прокурор, ну, везде за бабло його сунуть. А зараз в обласній прокуратурі заступник е, начальника якогось відділу. Ну, дурачок такий. Е, з інсайдерської інформації дуже хотів бути прокурором Чернівецького району за хабар. Но дурак по пояс дерев'яний, і навіть за хабар його туди не поставили. Так що, щоб ви собі розуміли, що це за персонаж. Но ця людина прикриває всі крадіжки свого батька, всі оборудки його брата-депутатчика, це в подальшому буде мова, і е, всі їхні афери злочинні. Так що до вашої уваги, знайомтесь, недопрокурор, старший виблядок Миколи Перча, Юрій Перч. Продовжуємо далі. А це до вашої уваги герой нашого сьогоднішнього сюжету, молодший син, молодший виблядок Миколи Перча Іван Перч. Також депутат Вашківецької міської ради, якимось дивним чином там просунувшися, пролізшися. Ну, наші людішки дурненькі, вони не соображають, за що вони голосують, вони взагалі на вибори не ходять. А тепер тримайте. Е, що можу сказати про цього персонажа? Такий собі мажор, вважає, що всі лохи кругом. Даже його кобила казала, що е, коли я почав розкручувати їхню злочинну діяльність, що вони е, новий Позашляховик Hyundai купили в кредит. Ну, шмарі двадцятилітній, хто здав кредит на новий Hyundai? Представляєте собі? Ви часто купляєте машини в, за тридцять тисяч доларів в кредит? Вам часто так на бабум дають кредит на тридцять тисяч доларів? Ну, сімейка Перч нас всіх лохами рахує. Ну, менше з тим, сьогодні не про це. Е, це дружина, дружина меншо, меншенького виблядка Іванка це все казала. Не знаю, як її звати, але це не важливо. Далі. До вашої уваги фото Івана Перча, бізнесмена-фермера. Менший виблядок Перчовський. Знайомтесь. А це до вашої уваги фото номер два. Це відпочинок, я так розумію, в Греції на кораблі. Ви, простий люд України, часто відпочиваєте в Греції? Греція – це одна із самих дорогих країн. Я часто був в Греції, але проїздом, там я ніколи не відпочивав. Дивіться, дивіться, як треба відпочивати, як відпочивають вашківський депутатчик місного розліва, по сумісництву синок мера. Так що дивіться, народ, як жити треба, до чого треба тягнутися. А тепер по порядку. Значить, двадцять четвертого числа було затримання крадіїв гравійно-піщаної суміші, такого ж перепелицю. Там був і е, Перч Іван, але із-за тупості й дебілізму вижницької поліції йому дали втекти. Ну, вчора я його таки впіймав на гарячому на крадіжки гравійно-піщаної суміші. Не вийшло все засняти повністю, але є відео, де під хатою він висипає гравій, де роботи де проводяться, де під хатою свого батька, підкреслю, мера міста Вашківці, де е, в подальшому працювала слідча оперативна група. До вашої уваги відео, як він тікає від мене, як в подальшому там проводяться слідчі дії біля того гравію. Гравій не калібрований, ніхто не докаже, що він з кар'єру. Приємного перегляду. Перчовський ублюдочок украв у нас гравійочок. От, від'їжджає. О. Тікай, тікай, діч дурна. О, бачите, висипав. А тепер тікай. Тікай, діч дурна. Оце він в себе під хату. Оце гравійочок, бачите, висипав свіжачок. А це діч дурна вже тікає.
Так. Це у нас, бачите, чудовіший гравійок, свіженький, мокренький ще. Бачите, народик? Це вас обкрадає перчовський виблядок. Лопату забув, о, мали грузити. А це цього ублюдка хата, як ви бачите. От вони тут бетончики розбивають. Ось, бачите? А це свіжачок. В комендантську годину привезли гравійочок. Бачите? О, а? Бачите, нарід, я ж казав, що комендантська година це не для нас з вами, це для злодіїв, щоб ним вас могли обкрадати, щоб перші його виблядки нас класно обкрадали. Бачите, я ж казав вам це все. Яка красотулька. О. Бачите, свіжачок ще мокренький, з річечки, вода ще тече. О, дивіться, пересіяний, весь гарний. Уже лопатами грузили. Бачите? От, нарід, ще вам показую, що це гравій разнобой. Бачите? Трошки пересіяний з річечки. От, що кар'єр такий гравій не видає. Я покладу свій тапочок, щоб було видно. Ось, бачите? Гравійочок разнобойний. Це з річечки, сто відсотків з річечки. От. Бачите? Щоб потім ублюдок не казав, що я на нього наговарюю. А це піднімаю камеру, де ми знаходимося. От бачите, це тут похоронне бюро. Ну, це от, я відійду, щоб ви бачили, де ми знаходимося. Ось. Бачите? Ось. Чик. І це прямо біля його хати. Це він, видно, тут бетончики має бити, чи що має бити. От. А це от хатка ублюдків. О. О, бачите, тут вони розбивають бетончики, а це крадуть у нас гравій. Ще раз показую, що гравій разнобойний з кар'єра. Бачите? Ось. Ось яка красота. Бачите, як гнида нас обкрадає у комендантську годину? Комендантська година для виблядків, щоб вони нас обкрадали, перчовських. Далі ви бачили відео, як працює слідча оперативна група. На зберігання гравію вони гравійно-піщану суміш <coughs> нікому не залишили. Ну ж, братчик порішає, все буде нормально. Бачили, де воно знаходиться, всі знають, що у нього є газ шістдесят шість, на якому він краде гравійно-піщану суміш. А це далі до вашої уваги другий епізод на його другому автомобілі. ГАЗ п'ятдесят три, по-моєму, чи що то, воно неважно. Де він краде е, деревину, вкрав. Я його доганяв, тут просто скорочене відео. І де він її сам великий депутатчик вигружає. Е, мусора, як завжди, нічого не зробили. Мусора це все прокривають, братчик це все вирішує, прокурорчик, недопрокурорчик. І е, Лісництво не торгує вербою, а в кузові в нього була верба свіжо зрізана. Ще раз вам приємного перегляду.
Місця не маємо права як журналісти знімати. Ну, ви як поліція в плані речових доказів маєте право на це все. Ай, ласточка заїла кузов, пішов наперекосяк. Маленька творча невдача. Номер, будь ласка, зніміть так, щоб було видно, що дерево разнобой, документів нема на дерево. Ай, не повезло сьогодні чуть-чуть. От депутатам на жизнь грошей не вистачає. Пан депутат, не спішіть так, бо підірве.
Як ви бачите, підсумую все вище викладене. Як ви бачите з мого відео, ця блядська сімейка Перч вас обкрадає вже роками. Чому не легалізувати, не, не зробити в законному руслі чистку деревини для того, щоб потім роздавати мешканцям О Т Г? Також можна в законному руслі зробити е, видобуток гравійно-піщаної суміші з зарінку, не з русла річки, де вони крадуть, а з зарінку, підкреслюю, я не знаю, як воно по-научному називається, для мешканців О Т Г. Я вам поясню, чого вони це все не роблять. Для того, щоб перчовський виблядок заробляв на вас на лохах, розумієте? Ну, на вас, на мене, на, на нас. Це не важно. Щоб він вам продавав вербу по чотириста п'ятдесят гривень куб, щоб він вам продавав пісок, гравій. Бо якщо це все буде в законному руслі, це зможуть користуватися всі мешканці О Т Г. А так на цьому е, заробляє перчі компанії і всі виблядки, що коло них. Це Лучаки, Перепелиці, е, Гаврильчуки. Ну і все перчовське кодло, виблядки всі. Ці всі мойки, базар у вас украли, це все построєно на нашому горбу. Е, мусора, ви бачите, як працюють. Їдуть дві з половиною години, як мляво працюють, е, не виконують в повному обсязі всі свої функціональні дії. Е, ніч, взагалі нічого не роблять. Справи роками тормозяться, роками не розглядаються. Максимальний репост, бо мене блокують. Зробимо цю всю наволоч відомою. В кого є яка інформація, дзвоніть, звертайтеся, все буде інкогніто. Всю інформацію мені надавайте, і все буде добре. Ми цю всю наволоч поборемо, повірте мені. Потихоньку, потихоньку це все постане на свої місця. І що ще хочу підкреслити. Бійці З С У, які зараз воюють на передовій. Дивіться, скільки я вже затримав автомобілів, а ви нуждаєтесь в автомобілях. От дивіться, ГАЗ шістдесят шість, ГАЗ п'ятдесят три, ЗІЛ. Купа автомобілів.
Но мусора якимось чином це все розписують. І після очередного затримання, через два-три дні, максимум через тиждень, я знову той автомобіль затримую, він знову або краде ліс, або гравійно-піщану суміш. Все по кругу. Максимальним репост зробимо цю всю наволоч відомою. Разом до перемоги, разом ми сила. Слава Україні!